Міцний стильний корпус із захистом IP68, дисплей на 1,3 дюйма, наявність багато тренувань, віддалене керування, вимірювання пульсу і не тільки, заявляє сам виробник в рекламі до смарт-годинника під назвою Canyon SW-63. А от як насправді справи у даної моделі за фактом, я вам зараз розповім. Зекономлю вам гроші та час. Підпишіться на мій канал та поставте вподобайку, щоб дізнаватися ще більше цікавого зі світу смарт-техніки. А також напишіть в коментарях моделі годинників, огляд яких ви б хотіли побачити. Поставляється дана версія в коробці з картону, на ній є назва та зображення моделі, а також коротка інформація. Упаковка гарна, смарт-годинник запакований в захисну плівку. Разом з смарт-годинником у комплекті ми маємо ремінець, документацію і зарядний пристрій у трохи незвичному вигляді. Вага пристрою дуже мала і складає 35 грам, габарити 48 мм на 43 мм на 14 мм. Продається дана модель в чорному, білому та рожевому кольорі. Годинник виготовлений повністю з пластику, без шпаринок і зібраний добре. Ремінець виконаний із силікону, замінити його на будь-який інший ремінець зі стандартним кріпленням можна. При носінні годинник майже не відчувається і спати з ним комфортно. Ремінець не натирає і зап'ястя під ним не пітніє. На корпусі розташували коротку інформацію і датчики моніторингу здоров'я. Із датчиків на борту лише датчик частоти серцевих скорочень, і працює він, ну ви розумієте. На відео ви можете побачити, що пульс він у повітря міряє. Екран встановлений TFT, а саме дисплей на 1,3 дюйма з роздільною здатністю 240 на 240 пікселів. Аоду немає, шрифт читабельний, переклад нормальний на українську мову. Система за час мого використання працювала стабільно. Автоматичного регулювання яскравості немає. Час до відключення екрану секунд 10, і це налаштувати не можна. При повороті зап'ястя екран вмикається без нарікань. Щодо самого меню, то воно примітивне і розібратися в ньому неважко. Більшість налаштувань виконується через додаток. Особисто я відвик від такого меню і таких налаштувань, і мені було дуже незвично і незручно. Тренування на борту базові і в фоновому режимі вони не працюють. Вимірювання пульсу може працювати в смарт режимі або в автоматичному режимі. Повідомлення приходять швидко і відповідати на них не можна. Сила вібрації слабка і налаштувати її також не можна. Ємність акумулятора складає 155 мАч, що мало, повний цикл зарядки займає годину. Час автономної роботи становить біля 2 діб. Підключається годинник до додатку Canyon Life. У додатку є три вкладки. Головна, де є показники здоров'я, а саме калорії, кількість пройдених кроків, фази сну, пульс, вкладка статистика, де можна переглянути статистичну інформацію, та вкладка налаштування, де можна доналаштувати сам годинник. Підсумуємо, Canyon SW-63 скоріше браслет, а не годинник. Він симпатичний і виглядає на руці непогано. На цьому всі його переваги закінчаться. В Аврорі він коштує 999 гривень, ну або 25 доларів. На маркетплейсах коштує дорожче. За такий бюджет можна придбати набагато кращий товар.